Всім доброго дня! Сьогодні хотів би поділитися з інструкторами, які тільки починають працювати, а можливо, хтось і працює, але ще не спробував метод руління, тренажер, який буде допомагати людям навчитись правильно кермувати в процесі їзди. На своєму досвіді можу сказати так, що протягом 20 років моєї роботи з часом я сам приходив до того моменту, що учням потрібно десь навчитись керувати, правильно крутити кермо і це використовувати в процесі їзди, уже коли ми їдемо по дорозі і так далі. З точки зору того, що коли ми сідаємо за кермо, починаємо рухатися по дорозі, і в наших учнів не завжди виходить вправно кермувати, їхні руки зажаті, в зв'язку з цим блокуються їхні рухи. Ну, інструктору приходиться підрульовувати, і в зв'язку з тим, що занять по водінню не так уже й багато, і людям недостатньо того, щоб вони навчились нормально крутити кермо. В школах контраварійної підготовки це взагалі перший етап для того, щоб навчитись правильно і хорошо маневрувати на площадці спочатку, а потім уже на дорозі. Вони використовують тренажери по рулінню, і люди повинні 15-20 хвилин перед тим, як сядуть виконувати вправи, пропрацювати з кермом. І потім йдуть на звичайний автомобіль, сідають і закріплюють певними вправами це от кермування. І, звичайно, ну, в стандартній автошколі мало хто цим займається, і тому я експериментував на своїй практиці і виготовили ми отакий от тренажер по керуванню, який дуже легко крутиться, ну, прикручується на стіл. Тобто я брав те, як я кермую, знімав на телефон і скидував учням, щоб вони бачили те, як потрібно робити послідовність дій за кермом. І сідали і відпрацьовували прийоми керування. Тобто працювали кермом. І от для того, щоб нормально навчитись перекидувати руки, і у учнів буде доступне ваше відео, тобто кожного тренера, який, можливо, спочатку покаже, прикруте там до стола, і вони разом попрацюють. Потім це в запису буде в учня, і тобто можна цей руль учню дати попрацювати там, наприклад, 5 разів і пояснити, як це працює.
І хочу сказати, для того, щоб закріпилась м'язова пам'ять, тобто уміння перейшли в навичку, потрібно повернути руль 15 тисяч разів. В процесі навчання за кермом на автомобілі неможливо цього зробити, тому що під час їзди по дорозі ми повертаємо руль там, ну, не знаю, можливо, 20-30 разів, і то ми повертаємо його не до кінця, окрім там розворотів чи там заїзди заднім ходом. І не часто використовуються в процесі навчання прийоми маневрування. Обов'язково повинен бути звіт після того, як учні покрутили, вони інструктору повинні прозвітувати, як вони крутили. Ну і, звичайно, бажано <clears throat> це відзняти на телефон, хоча б там 2 хвилини їхньої роботи. Це буде і з одної сторони контроль за тим, що чи вони це робили взагалі. Ну і ви перевіряєте, чи правильно вони це робили. Ну і перевірите вже, коли вони сідають в автомобіль на початку заняття. В моїй практиці це досить непогано себе зарекомендувало. Всі учні, які не полінилися і відпрацювали ці прийоми, тобто у них це було набагато краще, набагато легше, ніж у тих, хто проігнорував. Всі, звичайно, хто якісь учні мають попередній досвід, вони вже там по-своєму навчились те кермо крутити і переучити не так просто, але якщо це було недовго і ви правильно побудуєте навчальний процес, то це от дасть свої результати, свої плоди. Звичайно, цей тренажер не замінить уроки контраварійної підготовки і не замінить повноцінні уроки водіння на майданчику із виконанням певних вправ, але це допоможе наблизити учнів до кращого результату з кермування і допоможе легше справитись з прийомами кермування, коли відбувається процес навчання. Такий тренажер ви можете виготовити самостійно або замовити у нас на нашій творчій майстерні «Автоковаль». Тобто ми переобладнуємо автомобілі, виготовляємо дублюючі педалі, а також виготовляємо такі тренажери, які вам допоможуть краще формувати навики у ваших учнів.